Просто вирощуйте і нікого не слухайте. Ваші рослини – це ваші рослини. І той досвід, який ви набудете із вашими рослинами, є для вас саме найціннішим. Не існує жодних заборон у вирощуванні. Наведу приклад із колеусами, які я вам показував у відео «Найкращий спосіб зберегти колеуси. Мої три прийоми». Ось ці колеуси я вирощую саме ось такими товстими, уже здерев'янілими, через те, що я запозичив цей досвід із навколишнього середовища. Рослини, які зимують, мають міцну структуру, і тому вони, в принципі, не уражуються шкідниками. І ось той борошнистий червець, який ви бачили у моєму відео «Хочеш вирощувати, вмій викидати», був якийсь час на даних рослинах, але був да загув. Так само стосовно інших заборон, які начебто існують стосовно вкорінення квітучих рослин. Не існує цих заборон. Якщо хтось вам, скажімо, заперечує, що не можна так робити, ви у нього запитайте, чому так не можна, і найголовніше, а що буде. Приклад із гортензіями. Я зрізав гортензії живці для того, аби розмножити, мені не потрібні ось ці верхівкові на окремих кущах. І жіночка, яка проходила поряд, <laughs> вона мене побачила і сказала: «Ой, хлопче, у тебе нічого не вкоріниться». Я їй дуже хотів відповісти: вельмишановна пані, подивіться YouTube канал і розширте свій світогляд. Власне, світогляд, він обмежується лише досвідом. І той досвід, який ви набуваєте зі своїми рослинами, і визначить широту ось саме цього світогляду. Які заборони я маю на увазі, що яких ви не маєте взагалі дотримуватись? Якщо ви хочете зробити експерименти, робіть взагалі будь-які, але завжди ви маєте страхувати ризики. Що саме означає вчасно страхувати ризики? Страхувати ризики означає вчасно розпізнати проблему, тобто до того, як вона завдала вам економічних збитків. Так як за першою освітою я фінансист, то страхування ризиків – це якби стандартна процедура. І перед тим, як ви Розпізнали ризики до вжиття заходів щодо їх мінімізації, до того, як ви зазнали економічних збитків, ви вже повинні мати готовий алгоритм дій. Наприклад, ваша пеларгонія ось такі має плями, такі як крупу. Значить, ви вже знаєте, що це нестача цинку. Чому нестача цинку? У відео дефіцит цинку та інші дефіцити я це все висвітлював. По краях ви вже бачите ось такі некрози. Це вже наступна стадія. Надалі на окремих листках ви бачите жовту периферію, нестача калію. І ви вже розумієте, що які добрива, у яких пропорціях, у якій послідовності ви маєте використовувати. Це вже те ж саме, як взяти несолену страву і просто її посолити. Це ж дійсно не складно. Якщо ви знаєте, що страва не солена, ви знаєте, що потрібно взяти сіль і просто додати. Менше мало перцю, берете перець і додаєте, ось і все. Жодних збитків не виникає. А проблеми ваші вчасно вирішуються. Ось це і є страхування ризиків. І плюс ви повинні мати декілька екземплярів, ну щонайменше два екземпляри на період набуття вашого досвіду. Мій досвід склався таким чином, що я завжди мав декілька екземплярів рослин, вирощував їх в обмеженому середовищі, в обмеженому місці, тобто не було простору для вирощування, але я завжди робив якісь експерименти. І ось, наприклад, в моїх умовах все зростає уже конкретно відповідно до моїх умов у торфяному субстраті та інше. Якщо б у мене була південна сторона, то на південній стороні я би додавав щонайменше 30% чорнозему із поля, який я би і копав, або я би додавав, наприклад, вермикуліт як вологоутримуючий агент. В моїх конкретних умовах я так не роблю. Тому завжди експериментуйте, будь-які експерименти корисні. Головне, задавайте собі питання, а що буде, якщо і чому такий результат ви отримаєте. Якщо ви осягнете такий механізм, надалі ваші рослини будуть адаптовані. І здоров'я рослин – це не те, як вони виглядають саме зараз, а те, як вони адаптуються до зовнішніх умов. Якщо ваші рослини адаптовуються до зовнішніх умов, значить вони будуть здорові. Якщо вас цікавить все про хвороби і про адаптацію рослин, будь ласка, відвідайте плейлисти хвороби рослин, шкідники рослин і все про підживлення рослин.